Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні розробники поділилися попереднім посиланням на відосик, який, ймовірно, уже доступний на їхньому офіційному каналі, називається Sneak Peek, і в цьому відосику ми зараз разом його подивимось, можливо, з перемотками. Ми розберемось, що ж вони нам розкажуть і що вони нам покажуть, що нас чекає в наступному обновленні. Це буде в нас злиття. Ну, ви знаєте, якщо слідкуєте за мною, то я вже вам більшість інформації розповідав. Можливо, в цьому відосику вони нам розкриють ще більше інформації, ми щось з вами все ж таки дізнаємось.
Raid's newest global event, Chaos Awakes, which kicks off on June 5th.
Погнали дивитись. ПРОБУДЖЕННЯ ХАОСУ. Так, ну тут вони, ми вже це знаємо, що буде протягом 2 місяців.
So what's in store? There's new champions, powerful relics,
Новий герой на злитті, нові реліквії, які ми також вже в окремому відосику розбирали.
the return of the event dungeon, a new type of skill bout.
Тимчасове підземелля, окей.
Phase 1 will start on June 5th and run until July 3rd, which is where Phase 2 begins.
Буде дві частини.
Oh, and the Bastion will appear a bit more sinister than you may be used to.
Оу, ви подивіться, який бастіон.
Oh, and turn up the volume to experience the brand new soundtrack we've composed specifically
Оу. Слухайте, а бастіон мені подобається. Дуже прикольний. Я надію, що не буде зайвих якихось ефектів ще додатково поверх цього, які будуть нас відволікати і будуть напружувати нам очі, і нам буде просто боляче дивитися. Якщо буде в ось такому вигляді, в ось такому форматі, то окей, мені подобається.
for Chaos Awakes. The mastermind behind this invasion is the devilish Kurosa the Covetous.
Так, а це Куроса.
This mythical monstrosity is seasonal
Куроса. За Куросу ми вже говорили, є відосик, де ми розбирали її навички, і я думаю, ми можемо тут перемотати. Це буде бос в тимчасовому підземеллі.
coalition event. Here's how it works. You'll need to work
Так, ось тут нам показують нагороди. І, друзі, що я вам хочу сказати? Нагороди, ну, поки що такі собі виглядають, того що синій уламочок, епічна книжка, руда, бочка пива і легендарна книжка навичок. Я все ж таки надіявся, що кудись тут, можливо, в особисті запихнуть героя, але ні, розробники так не думають. Розробники думають, що це буде, напевно, занадто круто для нас. Ось тому нагороди ось такі. Я надію, що далі в відосику вони покажуть, які всі персональні нагороди ми зможемо отримати. Бо загальні нагороди, ну, такі собі, чесно вам скажу. Ну, хоча б, можливо, міфічну книжку, щоб запихнули. Ну, тоді так. Ну, дивимось далі.
alongside your fellow players to complete quests and rack up points between June 5th and
Окей. Окей. Місяць. Місяць. Місяць на. Ну, майже місяць на виконання завдань.
July 2nd. There are two
Так, квести нам показують, нагороди не показали, можливо, далі буде. Так, квести. Ті, що повторюються, можна виконати декілька разів. І внизу лімітовані.
types of quests, repeat and limited. Repeat quests can be completed multiple times before refreshing, while limited quests can only be completed
Вау! А лімітованих багацько квестів? Я думав, їх також буде три. Окей, що у нас тут є? Зразу ж таки можемо побачити, тут є найпростіші, середні і елітні. Так, найпростіші, що пройти дракона нормально 10 або вище рівень, нормальна складність за 65 ходів. Очистити 10 або. Окей, це за голем. Ну, по факту тут пофармити нам потрібно буде. І ось тут 10 або за 65 ходів павука. Що у нас тут є? Зробити, отримати Фоліна, зробити злиття. Так, тут зразу ж таки пробудити його на п'яту зірку. Тобто вони зразу нам говорять, що буде якась подія, де ми зможемо отримати на нього п'яту зірку. Це вже прикольно. Повністю навчити його начитати книжками. Далі очистити 30-й тимчасове підземелля разом з ним в команді. Окей, 175 ходів в гідрі.
once. It will remain active
112 мільйонів нанести химері. Окей. Full Unlock Tolin Mastery. Прокачати йому таланти. Пробудити Фоліна на 3 або більше зірочки. Виграти 40 боїв в Live Арені.
throughout the entirety of the
Окей. Далі, що у нас? Некрополіс і, тобто Альнаме Акуморі за 35 ходів, а тут за 20 ходів на авто. Ну, швидше за все, так.
Coalition event.
Так, далі. Далі, 10-й. 10-й дракон важкий за 40 ходів. За 40 ходів 10-й дракон. Далі 10-й голем за 65 ходів. І за 65 ходів 10-й лавовий лицар.
Naturally, they'll require a bit
Далі павук 10-й хардовий за 5 ходів.
more time to
Clear double boss stage in Souls on Hard. Пройти всі кімнати з двойними босами в важкому місті.
Complete them and
Останнє було пройти всі кімнати пробудження в важкому місті. Так, слухайте, дракон був за 40. Я от чисто зараз для себе хочу глянути. Дракон був за 40, голем і лава за 65 ходів. Це одні з самі важких, напевно, завдань. А ну, давайте. Я чисто ось так гляну, чи це реально, ну, наскільки швидко я свої проходив. Так, 48 ходів, окей. Голем реально пройти. Павучиху реально пройти. Дракон 27 ходів реально. І лава. Лава сама більша, напевно, буде проблема. 59 ходів, я ніби вписуюсь в ці завдання. По факту, це самі одні з самих складних, того що тут середній, відповідно, буде плюс-мінус все те саме, тільки лайтовіше. Ну і, відповідно, прості, то можна буде пройти.
a bit more time to complete them, and are categorized
Ну, звісно ж таки, для слабших аккаунтів елітні завдання ось ці будуть супер важкі. Для мене будуть супер важкі два завдання — це з містом. Того, що не всі кімнати з пробудженням я проходжу, і не всіх двойних босів я ще закриваю. Але приблизно ось побачили.
into three
Чекаємо, я надіюсь, що вони зараз покажуть нам нагороди.
tiers. Some of the coalition rewards earned across an entire server boost the points multiplier as well, benefiting every player's personal points.
Є, нагороди попереду.
You'll be
Так, зразу ж таки дивимось. Що у нас тут є із цікавого? Спочатку абсолютно нічого. Абсолютно нічого. Є гліф п'ятизірковий, come on. Войдик на 8,5 тисяч, пилюка на 8600. Але це знову ж таки така собі нагорода.
able to claim them before Phase 2 begins on July 3rd.
Чекаємо, чи вони покажуть до кінця. Так, до кінця. Щось цікавого. Середня душа, червоний уламочок, сакрал і книжка. По факту всі цікаві нагороди. Ну, типу. Ну, такі суперзвичайні нагороди. Чесно скажу, я трішки розчарований в цьому. Думав, що нагороди будуть. Очікував, що нагороди будуть трішки та й цікавіші.
For the competitive among you, there's also a dedicated leaderboard for this event so you can see who's contributed the most coalition points.
Так, тут вони сказали, що топ-100 гравців отримують окрему додаткову нагороду, і ви можете слідкувати, хто в цих топ-100 гравців, відповідно, війшли.
Do your best. The top 10 contributors can expect extra rewards for their outstanding efforts. Teaming up is one thing, but putting an end to the chaos also requires powerful allies. You can add one such
Так, почекайте, а це нам показали нову героїню?
also
Чи вона є ця в грі? Ану, почекайте секундочку. Гномик це є, і ось цей дядько в нас є в грі.
for their outstanding efforts. Teaming up is one thing, but putting an end to the chaos also
Почекайте, я зелених героїв не глянув.
А, ні, є чатик. Є. Ось вона. Ось вона. Ось вона. Зелена героїня. Так що ні. Ідемо далі, дивіться.
Requires powerful allies. You can add one such legendary champion to your collection 5th to June 19th.
Так, тут нам розказують за злиття, окей.
This mysterious a new
Ось тут нам показали, як буде він виглядати вже в грі з всіма доповненнями, саме Бастіон. Ну, прикольно.
when Phase 2 starts on July 3rd,
Ніби нічого на очі не давить.
we'll launch a new chase event with it.
Так, і зараз нам показують, що ми будемо все ж таки отримувати безкоштовну героїню за 7 днів, і плюс далі ми будемо виконувати завдання і зможемо отримати, друзі, п'яту душу на неї. Можливо, нам розкриють навички, але ми вже ось тут зараз можемо приблизно почитати, і переклад ось цього я вам, ну, зверху накладу, і ви зможете прочитати. Погнали далі дивитися.
You'll be able to log in for 7 days to get your hands on Leminisi the Goldwing, another legend
Так, почекайте, а там не пише, який це буде тип? Ні, не пише.
champion to aid your fight against Kurosa's forces. With
Так, баф атаки на ній висить від Подрика, значить, це буде герой атаки. Можливо, вони нам зараз покажуть, як він буде дамажити. Це у нас 10-й хардовий дракон, 350 рівень, якщо я не помиляюсь.
impressive damage
Так, 23 тисячі, он, в крайнього.
output, the ability to manipulate
І ще раз б'є 14 тисяч і накладає на всіх штраф лікування. Ну, дамаг тут її абсолютно такий собі показали.
shields
Так, сказали, що вона може маніпулювати щитами, плюс
and a chance to remove any buffs.
вміє знімати бафи, напевно, з автоатаки.
Leminisi is a fantastic all-around champion. Phase 2 also brings some updates to
Фантастичний чемпіон. Окей, ну і тут нам показують основні нагороди, які ми зможемо отримати, і буде на неї п'ята зірка.
the objectives during the second phase of the Leminisi Chase event. You'll now earn points simply by logging in, spending energy, and winning in arena battles. Your daily cap will still be 75 points though, so nothing to worry about there.
Ну, тут лускуна нормального показали. Він, ну, хоча б вдарив.
You didn't think we'd have a sneak peek video without looking at some more new champions, did you?
Так, далі нам показують двох героїв, за яких ми вже говорили. Ось цей дядько мені подобається.
Check out Gracos Turndrake and Balar the Lost.
Другий буде? Цей мені не дуже сподобався.
Sure, they're on the side of the demon spawn, but that doesn't mean they won't make great additions to your collection. If you manage to get your hands on 4 of the legendary, there's also a unique
Так. Якщо отримаєте всіх героїв, отримаєте подарунок і додатково ось цей значок.
badge. You managed to get all 5 champions, Kurosa included. Finally, we've got Chaos.
Так, реліки ми вже розбирали, і далі вони кажуть, слідкуйте за новинами, можливо, ми з вами ще з чимось з вами поділимось.
Stay tuned to our social media.
Друзі, ось такий відосик. Одне розчарування на рахунок нагород. Нагороди супер, супер такі собі. Я очікував, надіявся, що будуть трішки кращі. Напиши в коментарях, які твої враження, чи оправдали, чи ти був до цього готовий, і зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то Рутина.